Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини, які цікавлять жовтоводців. Війна, на жаль, триває. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. Хвороба забрала життя ще одного захисника із Жовтих Вод. 5 грудня у лікарні Харкова через хворобу серця помер 39-річний захисник із Жовтих Вод, солдат Збройних сил України Денис Демченко. У нього залишилися батько, цивільна дружина та донька. Співчуваємо рідним та близьким захисника. Амністія для СЗЧ. Радниця з комунікацій ДБР Тетяна Сальян заявила, що військовослужбовцям, які самовільно залишили службу, дали можливість повернутися до частин без покарання. Але ця пропозиція діє лише обмежений час. Військовослужбовці, які добровільно повернуться на службу до 1 січня 2025 року, будуть поновлені з усіма соціальними гарантіями. У П'ятихатках під час пожежі у квартирі загинув чоловік. Вогонь спалахнув на останньому поверсі чотириповерхового будинку. Рятувальники виявили тіло загиблого та ліквідували полум'я. Усе починалося як хобі: вироби з фанери, експерименти з матеріалами в гаражі. Сьогодні майстерня «Полівуд» подружжя Олени та Дмитра Поліщуків із Жовтих Вод – це успішний бізнес із виготовлення декору для тортів, медальниць та новорічних прикрас. Як подружжя знайшли свою справу, отримали грант і розширили виробництво, розповідаємо в нашій статті на сайті «Жовті Води Сіті».
Треба було виходити з декрету. І, на жаль, там, де я працювала до декрету, вже лабораторія вже закрита, і мені немає куди виходити. І в мене починається таке, що хочу чимось займатися своїми руками. Це були там і бантики, і якісь книжечки починали, ну, якось спробували продавати дитячі, шить намагалися, але все було якесь не то. І потім одного дня я, сидячи в інстаграмі, не в інстаграмі, в Пінтересті, листаючи стрічку, я побачила такі, якраз набирали популярності вироби з фанери. Це були дитячі
21 грудня Жовті Води прийматимуть змагання з К1, присвячені кікбоксингу. Шанувальникам бойових мистецтв обіцяють неймовірне спортивне шоу. Святкові майстеркласи в музеї пропонують для школярів з 1 по 4 клас. Програма та майстеркласи з виготовлення новорічного декору проводяться для класу за попереднім записом. Вартість програми 20 гривень, тривалість 40 хвилин. Вартість матеріалів майстер-класу 50 гривень, тривалість 30 хвилин. Довідки та запис за телефоном 099 607 80 94. У Жовтих Водах відбулися змагання з гирьового спорту до Дня Збройних сил України. Вітаємо спортсменів, які отримали призові місця.
Цьогоріч новорічні дерева з'явилися на продаж раніше, ніж зазвичай, і тепер знайти ялинку можна в 6 локаціях по місту. Ціни від 200 до 800 гривень, залежно від висоти, пишності та виду дерева. Придбати новорічне дерево можна біля магазинів «Маркетопт» по вулиці Героїв України і магазину «Дев'ятка». Також ялинки є на вулиці Козацької Слави та навпроти магазину «Велмарт», а також на ринку по вулиці Ярослава Мудрого. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».